Це найбагатші боксери світу. У топі є українець. В десятку найбагатших потрапив Джервонта Девіс. До речі, він є і наймолодшим у цьому списку. Його статки оцінюють в шістдесят мільйонів доларів. На дев'ятому місці Олександр Усик. Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік він заробив понад сто двадцять мільйонів. Має багато рекламних контрактів і активно займається благодійністю. Його капітал оцінюють у сто мільйонів. В топі також Ентоні Джошуа, Тайсон Ф'юрі та Леннокс Льюїс. В їх активах від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти мільйонів доларів. У п'ятірці лідерів опинився і Оскар Де Ла Хойя, засновник Golden Boy Promotion та філіппінська легенда Менні Пак'яо. Їх статки оцінюють від двохсот до двохсот двадцяти мільйонів доларів. Третє місце Сауль Альварес, триста мільйонів доларів. Спортсмен інвестує в нерухомість, виробляє власну текілу та планує запустити кіновиробництво. На другій сходинці Джордж Форман. Бізнес-проекти забезпечили йому неабияку фінансову стабільність. Його капітал оцінюють у триста мільйонів доларів. І найбагатшим боксером у світі є Флойд Мейвезер-молодший – чотириста мільйонів доларів. За кар'єру заробив понад один і два мільярда доларів, а його промоутерська компанія та показові бої приносять йому величезні доходи і сьогодні.